І ось стільки е, випадків, коли люди підриваються на мінах, ми вирішили про це поговорити більш докладніше і показати вам, наші глядачі, якими взагалі бувають ось ці небезпечні вибухові предмети. Запросили Олександра Хорунжого, це речник Державної служби надзвичайних ситуацій України. Е, завтра у нас буде день, як правильно називається, просвітництва.
Всесвітний, да, Всесвітній день просвіти з мінної небезпеки. І в цей день ми будемо влаштовувати декілька заходів, зокрема, і з дітьми в такому, в тому числі.
А давайте от зразу покажемо, ми тут приготували такі е, макети, так.
Такі стенди. Стенди, макети боєприпасів.
Це все в натуральну величину, так, так як вони і є.
Приблизно так, плюс-мінус, але не зовсім в натурально, але ми наближаємо.
Це ті всі міни, які можуть люди знайти в лісі, побачити, так, в себе на дворі, навіть, як ми щойно розповідали, або не побачити.
Або не побачити. Тому що часто маскують боєприпаси, часто маскують міни для того, щоб якраз е, могли там підірватися як цивільні, так і військові.
Ну, давайте ось цієї великої, до речі, її якось найчастіше показують і в новинах.
Це якраз та Т М шістдесят два, про яку ви говорили, це протитранспортна або протитанкова міна. Тільки що в сюжеті йшлося про неї, що підірвався автомобіль.
На автомобілі люди підірвалися.
Да, її розставляє ворог якраз найчастіше на узбіччях доріг, для того, щоб контролювати маршрут пересування і бити, відповідно, тільки по маршруту пересування. Якщо машина може з'їхати в сторону, на ґрунтову дорогу і так далі, вона може наїхати на цю міну, вона спрацьовує, коли навантаження на неї десь приблизно перевищує сто тридцять кілограмів.
Ага, тобто якщо стати людині на неї?
Якщо стати людині, то ну, середньостатистична людина, вона не підірветься на неї.
Угу.
Але якщо наїхати навіть може легковий автомобіль, то вона, звичайно, спрацює. Тому ми постійно говоримо про те, щоб особливо в деокупованих територіях або там, де велися бойові дії, люди не з'їжджали на узбіччя, на ґрунтові дороги і пересувалися виключно твердими асфальтованими поверхнями.
Угу.
Тому що роботи дуже-дуже багато для наших піротехніків. сто сімдесят чотири тисячі квадратних метрів в Україні заміновано, потенційно заміновано ворогом.
Ого. Оце що таке поруч? І де її можна теж...
Це дуже небезпечна протипіхотна міна, називається О З М сімдесят два або міна «Жаба», часто встановлюється на розтяжки. І під час, коли людина перетинає розтяжку, вона може вистрибнути вверх і, відповідно, на там відстані півтора е, метри від землі просто розірватися. Е, Ураження десь приблизно від такої міни тридцять метрів, кругове враження осколками. Дуже небезпечна і не просто її розміновувати нашим піротехнікам.
Ого.
Це, звичайно, артилерійські снаряди, які теж чіпати в жодному разі не можна. Розліт осколків від них становить до двохсот метрів.
А може прилетіти і не розірватися?
Може прилетіти, розриватися, і це, це буває особливо часто, враховуючи, що росіяни зараз використовують застарілі боєприпаси, І е, часто трапляється так, що вони просто не розриваються.
А бували ж випадки, ми, до речі, теж про це розповідали, що діти приносять десь в полях, в лісі знайшли і приносять додому, і потім воно там розривається.
Ні в якому разі не можна цього робити. І зараз у нас є програма з ЮНІСЕФ, Дитячим фондом ООН і іншими е, нашими партнерами. Ми навчаємо дітей правила мінної безпеки. Саме ці стенди нам допомагають з цього приводу. І зараз ми влаштовуємо класи безпеки, фактично маємо в кожній школі влаштувати, щоб навчити дітей розрізняти боєприпаси і не брати їх додому, і не розбирати.
Пане Олександре, я дивлюсь, ось ці маленькі такі, їх, може, і не побачиш, а на них стати...
А, да, це е, постріл від А Г сімнадцять автоматичного гранатомету. Відповідно, він теж небезпечний, теж може не розірватися, і, відповідно, людина може взяти до рук або наступити, і відбудеться просто о, вибух. А це е, куля від крупнокаліберного там кулемета або зенітної установки. Це мінометна міна, яка теж може не розірватися, розліт осколків приблизно п'ятдесят метрів, теж дуже небезпечна.
А ось ця, вибачте, куля, вона теж не розривається, якщо її взяти, теж може розірватися?
Ну, якщо її взяти, можливо, нічого не буде, але якщо ти починаєш її стукати, нагрівати або проводити якісь дії, які можуть робити, там, наприклад, діти, то вона може вибухнути.
Угу. А ця на ліхтарик схожа.
Це граната, я вам скажу, сказав, від автоматичного гранатомету. Її теж чіпати в жодному разі не можна, не брати до рук. Побачили, просто відійшли на безпечну відстань, зателефонували сто один. Це, відповідно, міна натискної дії. А, просто треба дивитися обережно, да, якщо б на неї стати, то, відповідно, відбудеться вибух і людина може загинути або отримати тяжкі травми.
Якщо на неї стати...
А, дуже небезпечна міна і дуже підступна. А, ми таких дуже багато знаходили в населених пунктах, коли вивільнили Балаклію, Ізюм.
На Харківщині.
Часто ми знаходимо їх і на Херсонщині. Це е, міна пелюстка, е, або її називають ще в народі міна метелик.
Ну, та, схожа.
Вона зеленого або сірого кольору, дуже класно маскуються в траві.
Угу.
Яким чином вони розсіються на великій площі? Це через систему реактивного залпового вогню. Ракета розривається і покриває великі площі а, цими мінами.
Жах.
Е, наступиш на міну, просто може відірвати гомілку. Тому а, вони заборонені міжнародними конвенціями, але для дітей особливо небезпечно, тому що вони мають привабливий, привабливий вигляд, вигляд метелика, і людина просто може взяти дитина її до рук.
Як іграшка виглядає.
Так, так, звичайно. І, і непомітна в траві.
А це взагалі як якась консервна бляшанка теж здаля якось таке може бути.
А, теж вона маскується дуже добре в траві або на поверхні ґрунту, тому треба дивитися під ноги обов'язково.
Окей, давайте покажемо ще інші у нас тут є.
А,
Ви можете віддати.
Тут теж такий небезпечний набір, протитанкова міна, яка, яку розсіюють ворог через реактивну систему залпового вогню. Це кумулятивний снаряд, який розрахований на бронетехніку. Небезпечний, брати до рук не можна, проводити дії будь-які не потрібно. Це небезпечна протипіхотна міна.
Угу.
Покажу, що вона часто встановлюється на розтяжку, відповідно, коли перетинає людина, відповідно, цей натягнутий дріт, вона спрацьовує, і ці, от, бачите, отакі от е, осколки, вони просто вражають людину на відстані до п'ятдесяти метрів.
Угу. А на якій відстані, пане Олександре, ці розтяжки? Внизу, вверху?
По-різному бувають. Якщо ці, то це, як правило, міни, це, як правило, внизу протипіхотні. Якщо ми беремо, наприклад, отакі от гранати, їх часто встановлюють біля входу в будівлю. Ми знаходили їх, до речі, біля, в кімнатах, ми знаходили їх в машинах, в автомобілях, навіть в пральних машинах. Ворог мінував. Дитячі коляски мені розповідали, що мінували, натягнуті просто дроти були.
Ужас.
І, відповідно, коли ти знов-таки порушуєш цілісність цього дроту, його не видно, він дуже тоненький, то, відповідно, спрацьовує, відлітає Ч К і спрацьовує ця граната. Це, звичайно, протипіхотні гранати, але наступальної і оборонної дії, але вони, е, оці, ця радіус до ста п'ятдесяти метрів, ці по п'ятдесят метрів.
Який радіус? Жах.
Е, да, радіус ураження такий.
Великий.
Особливо ця небезпечна, це еф один.
Жах.
Е, це, відповідно, міна натискної дії, протипіхотна, небезпечна, завдяки кольору класно маскується в рослинності, і при наступанні, то, відповідно, спрацьовує, тут спрацьовує механізм, і людина або може загинути, або отримати травму з відривом там кінцівок і так далі.
А це що? І це?
Це у нас постріл, постріл від гранатомету. Ні в якому разі чіпати не можна, брати до рук, тому що часто стріляють і часто він не спрацьовує. Але коли починаєш ворушити і проводити якісь дії над ним, може спрацювати дуже небезпечно.
Жах, так. І третій у нас ще є тут.
Особливо хочу звернути увагу на оцей боєприпас. Це касетний елемент, який використовується під час обстрілу з реактивною системою залпового вогню, коли обстрілюються із ураганів або смерчів по площам ворогом, відповідно, вилітають і розсипаються на великі площі отакі от а, боєприпаси. Їх називають ще суббоєприпаси.
Чим небезпечно? Ці штуки, якщо вони не спрацьовують відразу, вони дуже нестабільні. Тобто вони, вони в будь-який момент, навіть якщо не, не, чіпа, не чіпаєш, тому що часто у них відсутні елементи самоліквідації.
У будь-який момент може вибухнути, навіть якщо його не чіпаєш, просто йдеш повз.
І коли ці елементи самоліквідації не спрацьовують, він може спрацювати від будь-яких умов, навіть при перепаді температур, особливо часто вони спрацьовують під час, наприклад, переходу зимового періоду на весняний період, потепління, танення снігу і так далі.
Ага, коли тепліше, і вони від температури, може, і від вологості, і від дощу.
В будь-який момент може працювати. Ми з такими боєприпасами працюємо, піротехніки саме працюють підривом, вони не пересуваються, а підриваються, як правило, на місці, тому що вони дуже нестабільні, і звертаю увагу на це. Це мон, міна МОН п'ятдесят, МОН двісті, це протипіхотні міни, п'ятдесят двісті – це п'ятдесят метрів ураження, двісті – це, відповідно, двісті метрів ураження. Працюють по-різному, зокрема, часто встановлюються на розтяжках.
А ця на який, на яку вагу, якщо на неї стати?
Це протипіхотна міна, вона, росте, вона працює більше на розтяжки, і ну, ставати на неї не потрібно, вона встановлюється, встановлюється, як і ця, до речі, на, відповідно, штирі, і потім протягується дріт, або підводиться, відповідно, механізм для того, щоб...
М, зрозуміло. Угу. Що це за апарат оце такий?
<laughs> Це теж одна із мін, але
Це в натуральну величину така?
це так, так, це великі міни, і вона теж дуже небезпечна. Ну, так, такі міни, такі, такі нам приносить подарунки наш ворог.
Угу.
Але з такими мінами нам приходиться працювати, і піротехніки фактично кожного дня проводять такі роботи. Хочу просто зазначити, що з початку військових дій, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у нас піротехніки розмінували приблизно і знешкодили приблизно триста сорок тисяч вибухонебезпечних предметів. триста сорок тисяч, уявіть собі. Обстежили територію десь понад вісімдесят одну тисячу гектарів.
А скільки ще треба?
А скільки ще треба, якщо брати, наприклад, Київську область, то я хочу сказати, що по Київщині у нас знешкоджено, ну, приблизно там понад двадцять тисяч вибухонебезпечних предметів. І, і ця цифра може і далі збільшуватись, тому що ще поля є і так далі, і так далі.
Ми показали вже всі макети, так? Давайте тоді ще буквально кілька...
Так. Це не всі боєприпаси, це основні боєприпаси, але їх набагато більше. Тому стендів <laughs> потрібно набагато більше, але це основні.
Так, ну принаймні, щоб люди знали, як це виглядає.
Так. Сідайте, будь ласка, ще кілька питань е, до вас. І, до речі, закликаю наших глядачів теж писати нам на Viber, які у вас є запитання до нашого гостя, речник Д С Н С України, полковник служби цивільного захисту Олександр Хорунжий. Е, дивіться, ви е, казали, що навіть знаходили в пральних машинках, в візочках, там, в дитячих іграшках і так далі. А ми от сьогодні розповідали про чоловіка, який у себе на подвір'ї знайшов. А як вона туди потрапила? Це ну, от після деокупації, чи там можна, якось залітають вони? Таке теж може бути?
По-різному буває. Там могли знаходитися позиції, відповідно, росіян, або це може, могли бути обстріли. Я не знаю, що там саме виявили, але бувають як саморобні вибухонебезпечні предмети, до речі, дуже небезпечні для нас, тому що саморобні, саморобні такого кустарного виробництва, але тим вони і небезпечні, тому що різні механізми їхнього підриву.
Саморобні?
Тому з нами працюють, як правило, і вибухотехніки поліції, які саме більше працюють з вибухівкою і з такими саморобними предметами. Також це може, може бути і граната на розтяжки, яку встановили на двері окупанти, а, або е, прилетіло щось і не розірвалося. По-різному. Цей чоловік міг і взяти додому щось. Це треба просто... Це з'яс...
А люди ще досі беруть?
Були такі випадки, звичайно, беруть, а, у кого якісь е, свої, свої причини, хтось хоче, можливо, а, на метал здати, хтось іще щось, але е, комусь цікаво, але цього за жодних обставин не потрібно робити, не можна.
А як вони це пояснюють?
Це треба запам'ятати.
З приводу того, як шукають, наскільки зараз, можливо, є якась модифікація, яким чином шукають. Тому що, наприклад, от ми знайшли інформацію, що в Японії винайшли спосіб, як штучний інтелект шукає міни. Можемо навіть це показати. Розробка допомагає знайти вибухівку протягом кількох годин. І тоді, як раніше для цього був потрібен майже цілий день. Але зону, де розташована вибухівка, все ще доводиться шукати вручну. Але головне, що потім це може робот робити. А як у нас?
У нас існують і роботи, і, зокрема, і зараз вже працює три машини механізованого розмінування. Що таке машина механізованого розмінування, щоб люди просто уявляли, це величезний такий комбайн або трактор броньований. Ну, це я так кажу просто для порівняння. Да? У якого є робочий інструмент, це вал, який іде і перемелює перед собою ґрунт. З цим ґрунтом він перемелює, відповідно, і вибухонебезпечні предмети, зокрема, і протипіхотні, протитанкові міни. Тому е, нам зараз дуже необхідні такі машини. І ми працюємо дуже плідно з міжнародними партнерами. Е, Держава допомагає, але е, в чому ще може бути проблема, що ці машини так швидко виготовляються, вони дорогі, І робляться під замовлення, їх робить десь там ну, п'ять-шість країн-виробників. І ми намагаємося зараз забезпечити максимально наші піротехнічні підрозділи цими машинами, тому що один піротехнік може розміновувати ну, довго ділянку, а якщо машина пройде відповідно на відстані два метри цю ділянку, вона пройде її швидко, а піротехніку треба зрізати траву, пройтись металодетектором, обережно її там розміновувати. Там. А ще багато мін-пасток, коли під одною міною, наприклад, протитанкову, встановлюють протипіхотну. І коли наш піротехнік може зняти протитанкову міну, спрацює протипіхотна.
Mm. Угу.
І, на жаль, ми маємо втрати серед наших піротехніків.
Якраз хотіла вас і спитати, а чому, до речі, от, ну, е, сапери теж е, підриваються, теж ці в них поранення, до нас приходив нещодавно сапер, втратив зір. Е, як це відбувається? Це щось не спрацьовує? Це щось ще якісь там е, лазійки такі, лазівки роблять е, вороги?
Ну, ворог має свою стратегію теж проти наших саперів. Вони теж роблять так, щоб наші сапери, як і військові, могли постраждати від їхніх дій і, відповідно, придумують все нові і нові штуки. І я вам хочу сказати, що це не тільки міни пастки, це і новітні міни, які от ми зустріли, наприклад, в Харківській області. А, розкажу, я був там, відповідно, з нашими піротехніками, і вперше ми, напевно, напевно, там побачили, це протипіхотні міни ПОМ три. Це взагалі такі новітні міни, які в дві тисячі вісімнадцятому році поступили на озброєння Російської Федерації. І вони реагують на рух людини. Не на рух собаки, не на рух автомобіля, саме на рух людини. Це така розумна міна, яка на відстані приблизно дванадцять метрів відчуває е, просто ходьбу.
Та ви що?
Так, коли людина рухається, підлітає вверх на відстань там приблизно півтори метри і розривається на відстань, там, вражає десь на відстань тридцять метрів.
Ого.
Тому і такі міни застосовуються, і з кожним разом піротехнікам складніше розміновувати, але наші піротехніки теж навчаються. І теж, в принципі, вони успішно проводять ці операції, операції по розмінуванню, про це говорять цифри, але без втрат нас не обходиться, тому що сам процес розмінування дуже складний і небезпечний.
Слухайте, але це ж мають бути і заборонені вони, правда?
Безумовно, більшість мін, які використовує ворог, вони порушують конвенцію міжнародну, зокрема Женевську.
Але вони їх все одно...
Тому е, тут, е, тут, тут про яку совість може йти у Російській Федерації?
А ось ці енергетики, електромонтери, які підривалися, які загинули. Тобто виходить, що спочатку має прийти мінер, який має це все, сапер це все подивитися, а потім уже мають заходити тоді комунальники.
Безумовно, е, всі відновлювальні роботи, які зараз проводяться на Харківщині, на Херсонщині, коли, наприклад, уявіть собі ну, лінію електропередач, яка пошкоджена війною, по обривані дроти, а спочатку для того, щоб їх відновити, потрібно пройти відпов... нашим піротехнікам е, внизу, а, для того, щоб очистити простір під лепами, а потім вже електромонтери протягують відповідно дроти. Цей процес зовсім не швидкий, він складний, і ворог часто мінує, зокрема, саме е, об'єкти критичної інфраструктури. Це лінії електропередач, це газогони, водогони. Це не просто позиції там перед, е, перед своїми позиціями простір. Це просто мінується цивільна інфраструктура, яка важлива для держави, для людей, для того, щоб вони не могли отримати світло, газ, воду. І таким чином, ну, от, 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 я, я не розумію їхні дії, напевно, просто щоб нашкодити максимально людям, звичайно.
Наскільки ми можемо говорити про Київщину, наприклад, під Києвом? Наскільки у нас уже все розміновано, наскільки ось буде весна, люди хоч захочуть кудись виїхати, літо там десь далеко не поїдеш, часто там гриби, ліс, там відпочивати і так далі.
Хочу сказати так, що територія Київщини, зокрема всі критично важливі об'єкти, це дороги, об'єкти інфраструктури, лепи, газогони, водогони, вони фактично вже розміновані. Але залишається ще у нас, звичайно, є певні ділянки, такі як е, ліси або поля, там, де, можливо, ще залишилися е, вибухонебезпечні предмети. Зокрема, ми зараз будемо пропрацьовувати в зв'язку, в зв'язку з посівною і поля Київщини. А, тому хочу сказати, що не поспішайте поки що в ліси.
Угу.
Не, не треба зараз йти на шашлики, там не на часі. Дайте попрацювати піротехнікам для того, щоб повністю вивільнити і очистити Київщину від вибухонебезпечних предметів. Разом з Київщиною хочу сказати, що основні зусилля зараз наших піротехніків, особливо якщо брати поля, сільськогосподарські угіддя, це Харківщина, Херсонщина, Миколаївщина. От якщо, як я говорю, що зараз Херсонщина, Харківщина, Миколаївщина – це найбільш забруднені а, наші території вибухонебезпечним предметом. Далі Київщина.
Так, хочеться сказати, по-перше, бережіть себе, вашим, вашій особі і всім нашим рятувальникам також, і е, мінерам, і е, щоб поменше цього всього було, відповідно. Ну і велика подяка за те, що робите, за те, що все-таки бережете, таким чином рятуєте і життя, і здоров'я е, людей. Олександр Хорунжий, речник Д С Н С України, полковник служби цивільного захисту, був в нашій студії. Ось ми напередодні завтрашнього дня говорили про те, які, якими бувають ці всі вибухові предмети і як себе з ними поводити. Ну, а далі ми покажемо, як розміновують території на Миколаївщині. Відео телерадіостудії Міністерства оборони «Бриз».